Всім привіт! Ви на каналі українського блогера. Сьогодні їдемо в Гірокастру. Я зараз подорожую Албанією, живу у Саранді, з Саранди знімаю дуже багато відео. Але сьогодні вирішила присвятити день саме місту Гірокастра.
Від Саранди їду сюди машиною з друзями, і шлях займатиме не більше однієї години. Це місто варто побачити, тому що воно входить до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО з дві тисячі п'ятого року. Його туди прийняли, до речі, з другої спроби. Місто це називають срібним. Саме так виблискує кам'яна покрівля більшості старовинних будинків в Гірокастрі. Особливо помітно це після дощу. Батьківщина правителя Албанії Енвера Ходжі, і він зберіг її в максимальному вигляді, на відміну від інших міст, де панував його режим.
Новий день. Я у місті музеї Гірокастра. Сьогодні день без пляжного відпочинку. Будемо пірнати в історію Албанії і цього міста. Місто Гірокастра дуже відоме.
Одразу зачаровує атмосфера старого міста, всі дороги ведуть до ринку і всі дороги тут ведуть на гору. Тому піднапружую свої м'язи і крокую роздивлятися цікавинки цього міста. Місто, що входило до Османської імперії. І зараз воно доволі колоритне і туристичне. Але на підході до ринку помітила багато ось таких розвалюх і трохи здивувалася. Але потім відчула все-таки життя в цьому місті і побачила двіжуху та людей. Я потрапила на старий ринок. І тут мене просто понесло, хоча я бачу доволі знайому мені сувенірну продукцію і розумію концепцію цього міста, що тут продають і чому тут продають саме це. Але навіть якщо розумом все осягаєш, ноги ведуть, а гаманець стає трохи худішим. Мій друг придбав велику керамічну тарілку в одному з магазинчиків. Я спокусилася на листівки, які можна тут одразу придбати з марками і відправити. До речі, пошта в Албанії працює не надто добре. Я надсилала з Тірани декілька листівок ще в травні, і вони досі не дійшли до отримувачів. Це трохи засмучує, може тут краще все спрацює.
Біля ринку можна побачити тонель часів Холодної війни, але він мене мало цікавив. Я вирішила прямувати до фортеці Гірокастра.
Піднімаюся до замку в Гірокастрі. Види відкриваються досить непогані. Стріхи будинків кам'яні, мальовничі. І ось такий контраст. Бах і басейн. Клас, я теж хочу до них. Зараз градусів сорок, напевно. А ще я не змогла спокійно пройти вповз старий ринок і придбала собі каблучку срібну. Ось така я марнотратна дівчина. Вхід до фортеці. Квитки платні.
Виявляється, що тут у фортеці є в'язниця, точніше була, і тут було закатовано багато політв'язнів. А ми придбали квиточки, ось такі вони гарні, кожен з різним малюночком. Ціна вхідного квитка чотириста лек. І одразу бачу початок експозиції. Військова техніка часів Першої та Другої світових воєн. Як виявилося, треба не ховати далеко гаманець, тому що на території фортеці є ще музей, вхід до нього коштує двісті лек окремо, і ми вирішили туди піти. Ось таке втілення батьківщини мати по-албанськи. В цьому музеї представлені експонати різних часів, тут розповідається про історію Албанії і багато зброї можна побачити. Я не фільмувала частину з в'язницею, там можна походити коридорами тієї самої в'язниці, про яку я вже казала, в камери можна зайти, я цього не робила. Взагалі мені сподобалася частина оця музейна, справляє враження. А от в'язниця викликала гнітючі відчуття, тому що ну, це ж не павільйон кіношний, там справді сиділи люди і мені було моторошно.
Тільки що була у в'язниці. У в'язниці цього замку. Вона була збудована у двадцятих роках минулого століття. І знімати там не хотілося. В камери теж я не заходила, але побачити на власні очі варто. Цікаво, що в'язницю будували вже в наші сучасні часи, так би мовити, в такому доволі старовинному замку. Якась логіка в цьому була. Там залишки американського літака. І гарна панорама на Гірокастру.
Відносно невеличке містечко, місто музей.
В фортеці відкривається панорама на місто і можна побачити, скільки старовинних будівель зберіглося тут. Вони часів Османської імперії. В місті є декілька так званих багатих будинків, в які можна завітати як у музей.
Годинникова вежа є на території фортеці. Я до неї дійшла. Взагалі тут територія достатньо велика. І ходити тут можна доволі довго. Дуже спекотно. Дивіться, які гори навкруги. І тут, я так розумію, концерти проводяться. Було б непогано якось завітати тут. Досить цікаво було б. О, кажанчики. Вони тут живуть біля годинникової вежі. Кажани комах ловлять. Замок Гірокастри і фортеця реально варті уваги, тому що тут дуже різні відчуття приходять, коли ходиш музеєм.
А потім блукаєш замком та фортецею. Кажуть, замок збудували ще у дванадцятому столітті.
Годинникова вежа зблизька.
До речі, її збудували лише у дев'ятнадцятому столітті, коли замок перетворився на військовий склад, і тут почали зводити в'язницю. Фортеця в Гірокастрі є однією з найбільших на Балканах, і я думаю, що це дійсно найбільший замок, у якому я коли-небудь була. А назва Гірокастра походить з грецької «гіро» – навколо, «кастро» – замок. Отже, місто розташоване справді навколо замку.
Замок дуже великий, щоб обійти, треба декілька годин часу. Тут є різні закапелки, можна піти туди, сюди, і часу на все просто не вистачає.
Ми не встигли обійти цей замок повністю, скільки тут ще таємниць ховається за кожним рогом. Чому пішли? Тому що вже зголодніли, варто було шукати місце для обіду, і ми його знайшли.
Завітали ми в ресторанчик традиційної албанської кухні тут у Гірокастрі. Пиляли до нього такими горами, що капець. Називається цей ресторанчик Урад. Взагалі ми йшли до іншого, але вже прийшли в цей, тому що дуже довго йшли. І я хотіла замовити паша болс. Я думала, це буде, ну, як котлетки кьофте. А мені сказали, що це буде суп, що це е, котлети в супі, коротше. То я замовила просто кьофте, це звичайні такі котлетки і салат, звісно. Мої друзі будуть м'ясо.
Не хотілося поринати у туристичний світ гастрономічної Албанії, і ми обрали трошки віддалене місце для обіду, не на території старого ринку, а пішли кудись на гору, побачили ще розвалини якоїсь іншої, ще одної фортеці і смачно поїли. Ось так виглядав салат, я його замовила собі, але вистачило на всіх, поділилася. І ось мої кьофте. М'ясо для чоловіків. І цей обід вийшов нам в двадцять три євро. Ціни досить демократичні. А місце колоритне, багато атрибутики такої саме албанської і гарні краєвиди навколо. А ще привітний персонал, тут часто підлітки підпрацьовують в подібних закладах.
Мене пригостили десертом. Я думаю, що це традиційний албанський десерт. Давайте скуштуємо. Бісквіт вимочений медом. Досить солодкий, але м'який. І мені подобається. Без горішків.
Дуже приємний бонус від закладу, пригостили мене і моїх друзів смачненьким. А ми вже збираємося в Саранду. Одного неповного дня в Гірокастрі мало, але для знайомства нормально.
Зустріла перших котів Гірокастри. Ходила, ходила, кажу, ну чого нема котів? А тут мамця з маленьким. Він смоктав молоко, але на сосиску накинувся. В магазинчику просто я запитала cat food, були тільки сосиски. Мені власниця магазину тільки сосиски дала. Тому годую їх, ну це краще, ніж нічого. Вона шипить, тому я обережно. Ой, ой-ой-ой.
Ну от тепер я повністю задоволена, адже зустріла тут котиків і нагодувала їх. Ось такий день в Гірокастрі вийшов. Я зрозуміла, що, звісно, не встигла тут все побачити і варто було б повернутися. А зараз від котів Гірокастри рушаю до Саранди. В цей день також встигла ще піти на пляж у себе там і навідала вже знайомого котика в Саранді Фалімендріта.
Давай. Тебе що, сил нема? Чи не голодний? Що з тобою? Жарко. Не голодний. Не хоче їсти. Спека, йому, певно, жарко. Ну, залишу йому воду і корм.
А потім я пішла на пляж і побачила, як палає Корфу, острів, що належить Греції, і з Саранди прекрасно його видно. Зараз ці види не дуже симпатичні. Але життя триває, і саме в цей вечір на пляжі перед палаючим Корфу робили ось таку композицію, облаштовували містечко, де буде робитися пропозиція руки та серця. Ну, хто б міг би таке передбачити, що саме в цей день буде палати Корфу. Життя справді триває далі, і людей, що тут у безпеці, мало турбує, що відбувається за декілька кілометрів від них. Тут всі на пляжі були у своїх справах. Я побачила дядька, що сховав стільці та парасолю з міського пляжу. Це речі, що належать усім для безкоштовного користування. Мене дуже розгнівало таке жлобство, я принесла ці стільчики та парасолю знов на пляж. Борець за справедливість.
Як там в цьому мультику? Пройшло дві години. Two hours later. Нарешті куштую омріяне морозиво за сто лек.
Як у моєму дитинстві.
Так, життя триває і воно буває ось таким різним. Завершую це відео, ставте свої вподобайки та пишіть коментарі. Триматиму вас у курсі справ. Зараз на Корфу проводиться евакуація. Бережіть себе, а я традиційно кажу слава Україні!